Друзі, давно вже не був в басейні. Зима зараз в Новій Зеландії, саме прийшов час, щоб відвідати басейн. Е, Джакузі там, як правило, є. Також дитячі майданчики. Зараз провіримо, яка ціна, бо я вже декілька місяців не був. Літом не дуже хочеться ходити, а от зимою те, що треба, і догрітися. І що взяв, е, заплатив за двох дітей, за себе на трьох чоловік, на одного дорослого, двох дітей я заплатив сім доларів десять центів. І це басейн буде на цілий день. Дуже дешево, як на мене, це чашка кави трохи більше. З дітьми то така кімната називається сімейна кімната. Тут є також душ окремий. В принципі, якщо менша дитина, то можна положити, передіти її. Все, закінчилась наша сесія. Вертаємося, друзі, додому. Круто взагалі провели день.